Сьогодні Україна говорить про принципи, культуру, стійкість і перемоги, що формують наше сьогодення. Саме 9 грудня 1863 року народився Борис Грінченко, український письменник, учений мовознавець, один із найпослідовніших борців за українське слово. Автор першого фундаментального чотиритомного словаря української мови 1907-1909 років. Цього ж дня світ відзначає Міжнародний день боротьби з корупцією, свято, яке щороку 9 грудня відзначають із 2003 року за рішенням Генеральної асамблеї ООН. По всьому світу під егідою ООН проходять акції, зустрічі і семінари, присвячені боротьбі з одним із найнебезпечніших суспільних явищ. 9 грудня – це ще й день різдвяної листівки, свято теплих побажань і маленьких традицій, що дарують великий настрій. Перша різдвяна листівка з'явилася ще в 19 столітті, а сьогодні вона нагадує: інколи достатньо кількох щирих слів, щоб подарувати відчуття свята. Цей день говорить нам просто: цінуємо слово, борімося за справедливість і не забуваємо про тепло, яке робить нас людьми. Даніл Дьомін для FACTUM INFO.